Цікаво все ж поєднується простір. Гармонія? Її тут не знайти. Одні сидять у холоді і в шоці, а інші раді спеці цій самій. Межує тонкою ниточкою шовку божественний і бруду темний світ. Одні в хоромах думають про гроші, а інші в злиднях пишуть заповіт. Великі справи роблять в тихім залі, а ось піар під дулами софіт. Одні щасливі вдома у піжамі, а інші не знайдуть собі утіх. Цікаво все ж поєднується простір. Толпа істот вирішує за мир. Якесь старе, притрушене у владі, а гине молодь, діти, цілий світ.